Всем привет, друзья, водители, автолюбители, желеводы. Я такого, блядь, ужаса в жизни не бачив. Короче, людині недавно зробили голову, пробила там чи прокладка, чи клапана, не знаю. Якийсь мастер робив. І я хочу спитати, бля, ти в жизни определись, що ти робиш? Дивіться, тут стоять обичні стаканчики, тут шайби, стаканчики, шайби, шайби, стаканчики. Ну, блядь, я не понимаю. Ты или, ша... или регулируешь зазор, или, клап... или стаканом, или шайбами, или чим. Ремень ГРМ. Я, блядь, такої землі не бачив порепаної, блядь, перед засухою, так сказати, в засуху, да? Як цей ремінь. Що, не було видно? Він, блядь, ще, мабуть, рідний стоїть. Ось дивіться, він шатає. Це, ну, це просто він порепаний повністю увесь, наверное, ще рідний. Шестеренка впускного распредвала не взведена, отверстия не совпадають. Ну, ну це, блядь, просто ужас. Ну я, я кажу, ну стаканчики це півбіди, ну і то, блядь, определи, що ти хочеш. Или стаканами, или шайбами переход. Шестеренка не, не взведена, це часто так делають. Ну ремень так порепаний, я, блядь, такой, я ж кажу, я з землі в засуху такої сухої не бачив порепаної, як оцей ремень. Так що, ребятка, такий шок-контент, ну, для мене це просто ужас і пісець.